Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я знімав відео, як я приорував кукурузу своїм міні-трактором з саморобним плугом два на двадцять п'ять. Розкажу, для чого ми її приорали. Була посіяна люцарка. Після того, як люцарка десь вона пропала з часом, перший укіс ми забрали, ще ніби нічого, там трохи з травою було, трохи з бур'янами, скосили, було нормально. Зараз вона вже, її вже майже немає. Відповідно, треба з нею щось було зробити, щоб не заростало бур'янами. Було прийнято рішення розкидати кукурузу і проорати її, для того, щоб, ну, по-перше, бур'яни трошки десь пропадуть, по-друге, якісь худобі потім можна буде косити кукурузу, ну, молоду, густо вона засіяна, приорана, молода кукуруза, щоб потім косити, кидати коровам як на сілос. Як видно по відео, по оранці земля свіжа, пройшли трошки дощики. Відповідно, да, кукуруза розсипана, відповідно, пройшли трошки дощики, і поки волого, ориться приблизно п'ять-сім сантиметрів глибини, чисто, щоб прикинути кукурузу, для того, щоб вона зійшла. Це не є глибока оранка, відповідно, це маленький тракторець, поки юмс на ремонті. Легенько собі пришкрабати так, щоб просто зійшла кукуруза. Ще два слова скажу про тракторець, може хто не знає. Це тракторець саморобний, мости стоять москвичовські, на шістнадцяти кольосах, коробка передач там стоїть від Жигуля, плюс понижені, повишені від ГАЗ шістдесят дев'ять роздатка, і двигун стоїть на чотирнадцять кінських сил з повітряним охолодженням Вейма. Відповідно, двигуна не хватає, як ви, як видно по відео, ориться на другій пониженні. Місцями, отут зараз під горку буду їхати, буду включати першу понижену, та як тут під горку, ну, під невеличкий горбочок, да, і він починає перегрузка. Ну, дим то валить, звісно, він би ще їхав, але е, на, на дворі сильна жара, та як повітряне охолодження, я не хотів перегрівати двигуна, тому краще помало, помало їхати, але зато температура двигуна не перевищувала дев'яносто градусів. Відповідно, під горку він собі на першій пониженні я там переключився, витягнув, і далі на другій пониженні я собі бігаю. Це його от зараз швидкість на другій пониженні. Передачі, бачите, пустив трохи чорного диму. Він, в принципі, тягне, але ну, тяжко йому, тяжко. Бо люцарка, вона там корінці обриває, все. Відповідно, тут зараз я переключуся.
Переключився на першу понижену, це перша понижена передача, і я собі під горочку поїхав собі на гору. З горки, відповідно, можна і було і на третій пониженій їхати, але все рівно для чого його перегрузати, можна собі потихеньку кататися. Так, звичайна трактор-переломка, відповідно, трошки розвертатися не, ну, не сильно удобно, бо він не дуже розвор, ну, як багато виломлюється, викручується кольоса. На рульова рейка там стоїть від Таврії поздовж, просто рейка механічна, без гідравліки, без нічого. Відповідно, розвернутися то трошки воно, ну, не тяжко, щоб крутитися, але невеликий виворот. Тому ми потихеньку розвертаємося і працюємо. Після того, як зорали, відповідно, трохи є брилка, треба буде розбити борінками, бо плуг в мене, бачите, без борони, без, ну, не загортає нічим, то я потім вчеплю собі борінки і це все діло розгорну, розрівняю, щоб трошки рівніше було, щоб потім було приємніше косити. Це буде наступне відео. А зараз пере... приємного перегляду. Пока-пока. Дякую всім за те, що ви подивилися мій канал. Підписуємося, ставимо лайки. Пока-пока.
А, що буде вертати?